Всім привіт! З вами я, Макс, і ви на каналі Макс Майнкрафт. І сьогодні буде "Вгадай пісню по емодзі". І це четверта частина, не, не буду нікого затримувати. Починаємо. Перший раунд. І це пісня. Другий раунд. І це пісня.
Ночі. Я тобі так просто під гітару.
Третій раунд. І це пісня.
Відколи тебе знайшов.
Наступний раунд. І це пісня.
Пити більш ніколи у житті.
І ем, ще один раунд. І це пісня.
Ніколи у небі зима.
І фінальний раунд. І це пісня. І кінець. Якщо вам е, сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. То всім до побачення, гарного дня і слава Україні!